Ціни на Біг Мак в Україні та Європі. У нас Біг Мак коштує 129 гривень. За теперішнім курсом це 3 долари з хвостиком. У сусідній Польщі 21 злотий і 30 грошів. Це 245 гривень, тобто майже 6 доларів. У Чехії за такий самий бургер віддасте 109 крон, тобто 215 гривень або 5 доларів. У Великій Британії середня ціна за Біг Мак біля 5 фунтів і 9 пенні. Там вартість залежить від місця та ресторану. Але в цілому це плюс-мінус 337 гривень або ж 8 доларів та 11 центів. Норвегія пішла далі. Там Біг Мак коштує 101 норвезьку крону. Це 418 гривень або 10 доларів і 5 центів. Але найдорожчий бургер у Швейцарії. Відома всім булочка з двома котлетками, салатом, кількома шматочками огірків та сиром чеддер коштує аж 8 франків і 9 рапенів. Тобто 423 гривні чи 10 доларів і 13 центів.